В цьому відео я вам розкажу 5 основних причин, по яким ваш Etsy магазин не продає. Я особисто запускав декілька десятків Etsy магазинів. Ми за перший рік на нашому першому магазині продали на 49 тисяч доларів. Також зараз ми продаємо через багато різних, як своїх, так і партнерських Etsy магазинів. Ми виробляємо товари в Канаді, продаємо через партнерів по всьому світу. Тому в мене сформувалось певне бачення, що і як саме працює на Etsy, як запускаються нові Etsy магазини, від чого залежить швидкість зростання магазину, а також багато чого іншого. І так, на п'ятому місці це SEO-оптимізація, тобто оптимізація ключових фраз. В дійсності це впливає на результат, але в принципі зараз не складно зробити гарне SEO. Зараз є дуже багато інструментів аналітики, штучний інтелект, все на поверхні. Ви можете побачити ключові слова у всіх ваших конкурентів. Через спеціальні сервіси ви можете подивитися їх індекси цих ключових слів, наскільки вони вдалі або невдалі, ці ключові слова. Тому, в принципі, це не так складно зараз зробити. За посиланням під цим відео є безкоштовна версія програми EVERBEE, яку ми використовуємо для того, щоб знаходити гарні ключові слова, а також щоб дивитися лістинги конкурентів. Наступна друга причина, по якій ваш магазин Etsy мало продає, це занадто мало лістингів. Дуже часто мені пишуть листи: подивіться мій магазин, чому він не продає. Я дивлюсь, там 5, 10 чи навіть 20 лістингів і мало продажів. Ну, дивіться, є магазини на Etsy, які з невеликою кількістю лістингів вони продають. Проте таких магазинів дуже мало. І чим більше ви лістингів викладаєте, тим більше ви даєте шансів, що якийсь із ваших товарів гарно почне продаватися, виб'ється в гарні рейтинги. Etsy там буде цей товар сприймати як бестселер і давати йому величезну кількість безкоштовного трафіку, безкоштовних продаж. Тому, як мінімум, ми рекомендуємо нашим партнерам від 100 лістингів або хоча б 50, хоча б. Краще всього від 100 лістингів. Їх краще всього не в один день публікувати, а розтягнути на місяць, по 2-3 лістинги на день. Так ви дасте вашому магазину досить багато шансів для того, щоб якісь товари почали гарно клікатись і продаватись, і цього буде достатньо для того, щоб ваш магазин почав розкручуватись. Наступна причина – це не вмикати платну рекламу. Проблема в тому, що більшість із нас думає, що платна реклама на Etsy, вона повинна окупатись і йти в плюс. У більшості випадків платна реклама на Etsy, вона або не окупається, або навіть йде в мінус. Ми використовуємо платну рекламу не для того, щоб на ній заробляти, а для того, щоб прискорити розвиток вашого магазину. І я бачив, як запускались багато, там декілька десятків, десятки різних магазинів, і майже завжди, коли спочатку включена платна реклама, він швидше отримує продажі, відгуки і швидше починає рости вже на органіці. Наприклад, ми, коли запустили наш перший Etsy магазин, ми за перший місяць вклали десь близько $1000 в платну рекламу. Потім на наступний місяць ще більше. І так, ми йшли в мінус, але ми знали, що ми розкручуємо наш магазин.
І за перший рік ми продали на нашому першому Etsy магазині на 49 тисяч доларів. Ще питають, а скільки ставити на платну рекламу? Ну, скільки можете, стільки й ставте, скільки ви готові потратити. Хоча б там 100-200 доларів потратьте для того, щоб прискорити швидкість розвитку вашого магазину. Четверта причина, по якій немає продажів на Etsy, це якісь неактуальні ідеї. І новачки дуже часто, коли приходять на Etsy, вони намагаються включати свою творчість і щось таке от зовсім унікальне, цікаве придумувати. І це, в принципі, непогано, але в 90% випадків новачки просто придумують щось, те, що не продається, те, що людям не цікаво. У кожній темі є якийсь набір найбільш ходових ідей, це якісь дизайни там, чи концепції, там, під яку цільову аудиторію, що саме продається, там якихось топ-20 найбільш ходових ідей, які гарно продаються. Все інше воно не продається. Багато наших партнерів хотіли продавати на Різдво світильники. Так, світильник, оцей акриловий, там по темі Різдва. Цих світильників майже ніхто не купує. Ну, на Різдво таке просто не дарують. Тому потрібно в кожній ніші дивитися, які саме ідеї дійсно люди шукають і які купують, які дизайни купують. Як це дізнатися? Ну, є три способи. Перше – це піти в EVERBEE і подивитися, які ідеї продають ваші топові конкуренти. Другий спосіб – це піти запитати в чаті GPT. Третій спосіб – це ходити на наші курси безкоштовні. Ми, до речі, ведемо безкоштовний двохтижневий курс для партнерів, де ми навчаємо, як ви можете за 2 тижні стартувати в продажі наших товарів, які ми виробляємо, викласти на ваші Etsy магазини і почати продавати, заробляти комісійні віддалено з любої точки світу. Наше виробництво знаходиться в Канаді, і ми продаємо на 90% на ринок США. Тому якщо ви будете з нами співпрацювати, ви будете автоматично продавати на найбільший в світі ринок, це США. І неважливо, де ви знаходитесь, ви можете хоч в Австралії там, чи в Новій Зеландії знаходитись, у вас все одно будуть продажі в партнерстві з нами йти на США. П'ята найбільш значима причина, чому магазин не продає, на мій погляд, це ви продаєте в рожевому океані. Хто, може, читав книжку про рожеві та голубі океани, це метафора бізнесу. Так? Є різні бізнеси, там ніші і товари, в яких є або голубий океан, де не дуже велика конкуренція і ви швидко зростаєте. І є рожеві океани, де величезна конкуренція, де дуже важко рухатись, і ви об'єктивно там будете повільно розвиватись. Тому, на мій погляд, найбільш значима причина – це те, що ви продаєте гіперконкурентні товари. А які товари гіперконкурентні на Etsy? Це дві категорії продуктів. Це цифрові товари, тому що всім хочеться продавати файлики, так, і це гіперконкурентний ринок.
А другий ринок — це класичний print on demand. Чому? Що таке класичний print on demand? Це друк на замовлення, це різні футболки з принтами, кружки з принтами і так далі, худі. І є такі великі компанії, як Printify, print on demand компанії, які вкладають мільйонні бюджети в те, щоб популяризувати цю ідею. І майже всі новачки, які приходять на Etsy, не знаючи, що продавати, вони йдуть або в цифрові товари, або в print on demand, тому що це дуже легко, щоб почати. Тому це рожеві океани, де дуже важко розвиватися, вони дуже конкурентні. І тому ми цим шляхом не пішли. Ми почали відразу шукати якісь більш ексклюзивні ідеї, ті, які мають вищий потенціал. І зараз наші партнери, вони набагато швидше ростуть і розвиваються в цих нішах, ніж в якихось там цифрових продуктах чи print on demand продуктах. Я особисто також запускав не один раз якісь фізичні товари, ексклюзивні, ті, які ми продаємо, і цифрові товари, ну і фізичні товари. Дорогий настінний декор за 150-200 доларів, вдумайтесь, так, набагато краще продається, ніж книжки за 2-3 долари. PDF роздруківки, цифрові товари за 2-3 долари важче продавати, ніж настінний декор за 120, 150, 200 і навіть 250 доларів за одну штуку, за одне замовлення. Тому це, ну, ще раз доказує, що найголовніше — це знайти якісь гарні товари і гарні ідеї, які мають високий потенціал зростання, а не йти в якісь перші попавшіся ніші, ті, які на поверхні, ті, які всі йдуть і всі продають, і, звісно, майже ні в кого немає результатів. Чому? Тому що, ну, це об'єктивно дуже складно пробитися в цих конкурентних нішах. Тому, до речі, якщо хочете почати продавати наші товари і співпрацювати з нами, то під цим відео є посилання на безкоштовний двотижневий курс, а також у нас скоро буде онлайн-зустріч з партнерами, тому підписуйтесь і чекаємо вас серед наших партнерів. А на сьогодні все. Дякую, ставте лайк, якщо вам сподобалось відео, і до зустрічі.